Hello everyone, this is level B one, lesson seventy-eight, Phrasal Verbs on channel English with Mila. Please don't forget to subscribe and put like if you like to support my channel. I appreciate you all. Now let's continue phrasal verbs starting with letter R. Roll around перекладається перекочуватися або крутитися в голові. Йдеться про ідеї. До прикладу, I noticed a puppy rolling around in the grass. Я помітила, як цуценя каталося у траві. ROLL BACK перекладається повернути назад або скасувати. До прикладу, Some music can make us roll back the years in an instant. Деякі мелодії можуть миттєво повернути нас у минуле. ROLL down перекладається скочуватися або опустити вікно у машині. До прикладу, Unfortunately, the ball rolled down to the swamp and we can't find it in the reed. На жаль, м'ячик скотився до болота, і ми не можемо його знайти в комиші. ROLL IN перекладається надходити або з'їжджатися. До прикладу, The donations to the church continued to ROLL IN. Пожертви на церкву продовжували надходити. ROLL IN money перекладається купатися в грошах. До прикладу, After the World War Two, his whole family rolled in money. Після Другої світової війни вся його сім'я купалася в грошах. Now it's time for practice. Let's do an exercise together. Т-т-т-т the window, please. I need fresh air. Опустіть, будь ласка, вікно. Мені потрібне свіже повітря. Опустити вікно в машині – це фразове дієслово to ROLL down. Очевидно, що це прохання, отже, використовується фразове дієслово без часточки to. ROLL down. ROLL down the window, please. I need fresh air. Numerous ideas т-т-т-т in his head. Численні ідеї крутилися в його голові. Крутитися в голові, коли йдеться про ідеї, це фразове дієслово to ROLL AROUND. Речення у минулому часі past simple. Дієслово to roll правильне, отже до нього додаємо закінчення ed. Тоді це rolled down. Тоді це rolled around. Numerous ideas rolled around in his head.
The tourists т-т-т-т every day to see the Eiffel Tower. Туристи з'їжджаються щодня, щоб подивитися на Ейфелеву вежу. З'їжджатися – це фразове дієслово to ROLL IN. Речення у теперішньому часі present simple. Мова йде про туристів, а це множина. Отже, ми нічого не додаємо до дієслова, а вживаємо його інфінітивну форму, але без часточки to. ROLL IN. The tourists ROLL IN every day to see the Eiffel Tower. The government decided to т-т-т-т taxes on property. Уряд вирішив скасувати податки на майно. Скасувати – це фразове дієслово to ROLL BACK. The government decided to ROLL BACK taxes on property. That's all for today. I appreciate your likes and comments. Hope you enjoy learning English with me. See you all next time. Bye bye.